Доброго всім здоров'я, шановні глядачі! Вітаю вас всіх на каналі Віталій Українець. Бажаю вам здоров'я і головне здоров'я. Сьогодні будемо говорити ми з вами про підвищення пенсій. Влада обіцяє шалені індексації у дві тисячі двадцять шостому році. Кому е, піднімуть, кому буде індексація, кому не буде індексації, хто отримає, а хто отримає нуль. От, е, про інфляцію і нас, яка, яка буде е, індексація, тому що е, в цьому році, да, в двадцять п'ятому році вона була одинадцять з половиною відсотків, а яка буде в двадцять шостому році? Давайте будемо говорити. Влада говорить, що е, в двадцять шостому році інфляція буде менша. Давайте будемо розбиратися. Я зараз розповім, що та як, а ви підписуйтеся на канал, будь ласка. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні, все, що відбувається в країні. Буду всім дуже вдячний. Отже, що е, планують зробити? У дві тисячі двадцять шостому році, е, говорять, що на українців чекає масштабний перерахунок пенсій, да, кому виплатять і а, кому не, кому підвищать, а кому не підвищать. От. Ну, це вже воно, як би сказати, таке е, наперед балак, ну, говорять, яке воно буде. Е, індексацію планують проводити на десять відсотків, збільшить фонд виплат пенсійно, да? Це на сто двадцять три мільярда гривень, за прогнозами говорять, воно, е, збільшиться. Це середнє підвищення буде сто гривень на кожну тисячу, вони говорять. Тобто, якщо людина отримує чотири тисячі гривень пенсії, то отримує, ну, повинна буде отримати чотири тисячі чотириста. Логічно, да? Якщо три тисячі гривень ви отримаєте пенсії, то отриму-, будете отримати три тисячі триста гривень. І з першого січня, говорять, е, зросте мінімальна, е, пенсія з дві тисячі триста шістдесят одна до п'я-, дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, лише на двісті тридцять чотири гривні зросте. Але дуже багато було, е, як би сказати, лозунгів, заяв з боку влади, що потрібно пенсію прирівняти не менше, не менше чотирьох тисяч. Я згоден. Я з цим згоден. І навіть чотири тисячі – це ні про що пенсія. Але це залишилося лише тільки лозунгами і лише тільки заявами, закликами і тому подобне. Все лишилося на, е, як би сказати, рівні того, що всього-навсього вона підвищиться, мінімальна пенсія, мінімальна пенсія, так, на двісті тридцять чотири гривні. Всього-навсього вона, е, підвищиться. І так само і все остальне. Так що також, також говорять, що це Михайло Вулах зазначає, що таке підвищення є недостатнім. Коли пенсія зростає на двісті тридцять чотири гривні, говорить ця людина, а витрати на тисячу, півтори тисячі гривень – це не підтримка, а знущання. І я також з ним погоджуюся. От. Е, з урахуванням комуналки та ліків на місяць залишається близько тисяча вісімсот дев'яносто п'ять гривень лише шістдесят одна гривня на день, <laughs> але Михайло неправильно рахує. Там, ну, взагалі з цими цінами, які зараз є у нас з вами, ну, це не підвищення, це, це маразм. Це сугубо моя думка, я вибачаюся. І право на індексацію, він говорить, що мають не всі, не всі, не всі. От. Тут говорять, що пенсіонери зі спеціальними пенсіями, судді, прокурори, депутати, підвищення можливе лише за наявності бюджетних коштів. А як ми з вами знаємо, на таких людей кошти завжди знаходяться. О. Тож, отака індексація. Тепер далі давайте поговоримо про те, що говорить Національний банк України і яка індексація буде. Вони говорять, що в дві тисячі двадцять шостому році інфляція буде набагато менша. Отже, і перерахунок пенсій, тобто індексація, ну тобто вона була у дві тисячі двадцять п'ятому році одинадцять з половиною відсотків, а є таке, як би сказати, їхня така думка, що навіть менше, десять, дев'ять там відсотків буде, тому що інфляція менша буде в країні. От. І буде індексація пенсій також менша. Але ж є таке е, припущення, що у дві тисячі двадцять шостому році, е, пишуть деякі видання, е, в Україні охопить усіх пенсіонерів. Частина громадян залишиться без підвищення виплат. Про це повідомили у Міністерстві соціальної політики, уточнивши, що оновлення пенсійних сум стосуватиметься лише тих, хто отримує пенсії за загальнообов'язковим державним страхуванням і має відповідний стаж. Далі вони пишуть, згідно попереднім параметрам, індексація пенсій у березні дві тисячі двадцять шостого року становити орієнтовно дванадцять-чотирнадцять відсотків, залежно від рівня інфляції та середньої заробітної плати за попередній рік. Однак підвищення не торкнеться кількох категорій пенсіонерів. І тут говорять, що цих категорій не торкнеться. Зокрема, без індексації залишаться ті, хто отримує спеціальні пенсії, судді, прокурори, держслужбовці. Я гадаю, що їм, ну, взагалі б я відмінив би ці пенсії, вони скільки, ну, але ладно. Е, так, народні депутати, а також військові пенсіонери з високими виплатами. Також не буде переглянуто пенсії, призначені протягом останніх дванадцяти місяців, тобто хто недавно це вийшов, оскільки вони вже враховують актуальні показники, говорять. От. Тут пишеться, що дванадцять-чотирнадцять відсотків. Але є таке припущення, що вона буде менша, тому що, ну, говорять наші е, Національний банк України і можновладці, що інфляція буде менша. Люди, як вона може бути менша? Якщо зараз, наприклад, заходиш в магазин, я не бачу, ем, що вона менша. Ціни ростуть, як гриби. Гриби так не ростуть у лісі. От гриби, да, чес-, чесне слово, вони не ростуть так у лісі, як ростуть наші ціни.
Ти береш тисячу гривень, заходиш в магазин, ти виходиш, нічого немає і грошей немає. А вони говорять про те, що інфляція буде менша, ціни не ростуть. Я не розумію, вони що взагалі не виходять на вулицю, вони не ходять в магазини і не дивляться, що коїться на вулицях. Як так, як так може бути? сто гривень на тисячу вони підвищать. чотири чотириста, хто отримує три тисячі, три триста, ну триста гривень, що таке триста гривень? Це просто ні, ні про що і, і ніяк. Ну, багато хто говорить, багато вони дуже, е, що люди наші, наші пенсіонери страждають, що наші пенсіонери живуть на грані бідності, але ніхто нічого не робить. Лозунги залишаються просто лозунгами і все. От. Так що, друзі, отака біліберда, отакі будуть, хочуть то такі зробити підвищення. Я думаю, що це не, це, це сугубо моя думка, що це не підвищення. Це просто-напросто, ну, знущання над українським пенсіонером. Я так е, дуже багато спілкуюся із пенсіонерами і так на остановках чую. Ну, просто люди, ну, незадоволені і не знають, як далі виживати. Навіть радуються тій тисячі, яку об'явив знову ж таки президент. Але це буде зовсім друге відео. Так що отакі, як би сказати, зараз новини. Отака буде індексація. Поживемо, побачимо, тому що реформи нам обіцяли вже шалені, шалені реформи. Була реформа пенсійна, да, попередньо оголошували, що вона там буде бальна і тому подобне. Кончилася. Прийшла нова влада, нова, як би сказати, мітла. І по-новому мете оголошували сто днів своїх реформ, свою реформу, але ніякої немає. От зараз про цю індексацію так говорять. Будемо бачити, як воно буде. Дай Бог, щоб наші пенсіонери отримували так, як у Польщі, не менше там, ну в Польщі дві тисячі триста злотих – це мінімальна пенсія. На наші кошти це е, около двадцяти тисяч. Але з такими цінами я не, взагалі не розумію, як пенсіонери наші виживають. Дай Бог вам всім здоров'я. Бажаю всім здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я, тому що воно саме най, як би сказати, цінніше, що у нас є. Всім пока.